І всім привіт, хто ви каналі elbubar. І сьогодні ми з вами будемо грати ігру під назвою Road-Side Shawarma. Я думаю, ви її знаєте, можливо, хтось її чекав, можливо, хтось її не чекав. Ну, я її знімаю. Можливо, хтось її чекав. У вас, можливо, зараз на екрані появиться подсказка, на яку мож... Ой, на яку можна нажати, і тоді... І тоді цей, можна буде подивитись першу частину. Я не знаю, чи вона вилізе, чи не вилізе. Я сьогодні голосно не буду говорити, бо мене чуть-чуть болить горло. Чуть-чуть. І не пер... Я чуть-чуть, коротше, захворів, можна сказати. Ну, нормально, в принципі. Будемо пробувати її довго пройти, будемо старатись її пройти, будемо старатись її ще щось там робити. Коротше, будемо все старатись робити. Не знаю, як получиться, чи получиться вообще щось, чи получиться нічого, щось дуже довго загрузка. Вот, я дуже думав, у мене залагало, як обично. Як зазвичай, коротше. Так, а, о, все, можна вже так зразу. Так, кидаємо, беремо капусту, беремо курку, закручуємо і кидаємо. Все. То есть тут странне світло чуть-чуть, но пофіг. Це буде першому моєму клієнту. Коротше, це буде секретний інгредієнт. Так, заправляємо. Кладемо лаваші. Оцей викидаємо лаваші. І робимо саурму. Курка. Це тобі не добре. Та ти що? Я буду своїми ручками робити тобі салат, шаурму, і ти будеш дуже рада. <laughs> Якщо хочете, я можу так говорити, але це не прям прикольно. Я все-таки так і не поняв нашого цей колокольчик. Дуже тихо, треба чуть-чуть. Треба чуть-чуть звук. Все, тепер добре, бо я взагалі нічого не чув. Так, кидаємо шаурму. Так, з чим він хоче? Курка. Сал... З курком. Курка, салат. Салат. Заправляємо. Кидаємо. Заправляємо, кидаємо, заправляємо, кидаємо. Заправляємо. Лови. Кока-кола, лови. Ну так. А що, чого тобі ти курку не прийняв? Тобі щось? Окей. Бляха, муха. Ну це секретні інгредієнти. Я буду старатись підранити. Вже чуть-чуть заголосно зробив.
Вот. Отак добре. Все. Так, о, вже при... А, я поняв тепер наша оця штука, колокольчик. Для того, щоб коли, коротше, хтось приходить, він дзвенить. Прийшов, прийняв. Я надіюсь, дум... не надіюсь, а думаю, що це буде остання серія. Чому? Тому що тут ніякі обнови не виходять, все якось уже скучно, Антон... Ну, коротше, нічого тут майже не міняється і все одинаково. А, боже, я аж налякався, чуть-чуть забув. Тому, думаю, що це остання серія, але якщо набереться багато переглядів, тоді цей. Зіграємо ще раз. Напишіть в коментарях, до речі, чи проходили ви цю ігру, і чи є тут взагалі кінець, і чи нема тут кінця. Я забув чуть-чуть, у мене взагалі ж. Тут був завжди оцей соус. Курка, салат. Курка, салат, лови, лови. Так, двері закрию на всякий. Боюся, вдруг хтось зайде через них. Курка. Лови, брат. Салат, курка. І ще один салат, курка. Блін. І ще один салат, курка. Все, тепер. Тепер можна вже давати. Так, і бутилка Кока-Кола, брат. Все, тепер закрили. Быстро відкриваємо. Ну, по мою шаурму вообще вона крута. Вообще, такої шаурми в світі лише я готую. А тобі Кока-Кола потрібна, я знаю. Ти мене вже не налякаєш колись. Що я тобі не знав, що давати, і я помер. Так, будемо готувати по-бистрому. Хопа. Хопа. Вообще, за секунду тупо йому все віддав. Якийсь звук такий сраний був. Так, вообще, я вообще спідраню, якщо чесно, я дуже швидко проходжу. Так, то буде для моїх самих найкращих гостей.
Все. Так, оце на всякий вот тут покладу. Друг мої віп клі... А, все, закінчилось. Ну, нічого, зараз і так появляться віп-клієнти мої. Так, кидаємо. Так. Я буду... А, я забув, що треба ще телефон брати. Так, все, взяла трубку. Кому цікаво, можна прочитати. Оце знизу я просто не хочу це дуже довго читати. Ого. А я поклав. Так, у мене появились помідорки. А пофіксили цей баг? Ще ні. О, я мус... Я в мусорник заліз. Можна так дивитись. Ого. Та там вообще він розраб просто схал... схалтурив. Так, дивимось. Мені цікаво просто, де появляються клієнти. Помідори, капуста. Я налякався цього. Чому так довго він говорить мені? Мені ж це не цікаво слухати, брат. Я ж уже знаю, що тут, як то. Так, окей. Так, вона хоче з усім. Так, завертаємо одну з усім, одну просто, одну бутилку Кока-Коли і одна капуста і... Хотів сказати капуста. А в мене закінчилось. Хотів сказати капуста і цей. Вже забув. І сир. От, все, кидаємо. Вообще. Я тупо можу Майкл Джексон. Вообще тупо. Май... Не Майкл Джексон, а Майдл... Ну, короче. Курица, помидор. Помидор. Помидор, помидор, поме, помидор. Поме, поме, помидор, поме, помидор. Окей. А хотів сказати Майкл Джордан, вот. Вроді це якийсь баскетболіст.
Дзензелень, дзензелень, дзвоники дзвенять. І яскравий. Так, окей. Е, курка, салат, помідор і салат. Курка, салат, помідор. Вот, е, так. Салат, курка. Салат, курка. Все, іди, брат. Так, заправляємо быстро. Е, за, приходи за ш- Приходи за шаурмою, ситий, уходи домой. Ще не з'їв, а уже рад. Дзинь-дзелень, дзинь-дзелень. А, тут стінка. А, ну да, вона ж має прийти. Так, у неї тепер забираємо оцю штучку. чотири нуль два три. А це не він? Курка, салат, помідор. Окей. Курка, салат, помідорчик. Ага. Бутилка Кока-Коли і курка просто. І курка просто лови, брат. Якщо коли прийде отой чел, то треба буде подзвонити йому. Так, курка. Так, бутилка Кока-Коли тобі потрібна. Е, курка, салат, помідор, курка, помідор, кул, курка, салат. Дві курки салат і один курка помідор. Дві, дві курки салат. Одна курка помідор. Кур, куртка, говорю. Оцей інгредієнт. Вот все. Угу. Так, заправляємо. Заправляємо. Заправ... А, ой, в чому дело? А це йому треба дзвонити? Це ж цей чел? Ну, давайте подзвоню. Ні, це не цей чел.
Ні, це не цей чел, окей. Чи я все добре зробив? Я все добре зробив. <gasps> Курка салат. Чи ні? Ну, зараз курка, салат. Помідор, окей, з помідором. Я подумав вже, що нема з помідором. Так, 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 закриваємо і лови, брат. Давай тут світом, світлом не грайся. Так, бутилка Кока-Коли клади сюди. Отак. Е, курка салат. Курка салат. Дві курки салат. Курка з бляха-муха. Курка. Дві курки салат. Салат. Бутилка Кока-Коли. І курка просто. Окей, я запам'ятав. Дві курка салат і курка просто. Дві курка салат. Так, на, дві курки салат. І ще він там хотів курка помідор, да? Ой, курка салат. Ой, курка просто, боже. Чи затупив. Так, все. Чекаємо його брата тепер. Зразу почну робити. Курка, угу, курка салат, курка салат. Із помідором одна чи просто? Забув! Ну, просто, вроді, да? Чи ні? Ну, зараз подивимось. Якщо я пам'ятаю, то все добре. Я забув. Так, чекай. Угу. Тепер курка, помідор. Ні, ще одна, тобто я переплутав. І ще курка салат. Все. Все добре. Зараз подивимось. Мені здається, що та, я просто. Чи ні? <gasps> Ні! Чекай! Курка, бляха, я зараз помру. Йому треба було просто курка, я капець як затупив. Ну так, але блін. Я затупив сильно. Капець, жаль. Я думав, що я довго проживу. Я думав.
У нас всі серії, взагалі, якщо чесно, дуже довго не получаються. Не по дві хвилини получаються і все. Я думаю, на цій ноті закінчити, щоб то, ну, хоча б не, щоб не йшло відео вже п'ять годин. Ну, на цій ноті я закінчу. Ого, він ліг. На цій ноті я закінчу. Всі, всім дякую за перегляд і всім па-па.